Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді підтвердив удари по нафтопереробним заводам у Рязані та нафтобазі в Луганську. Мадяр зазначив, що Рязанський НПЗ є одним з чотирьох найбільших НПЗ на Росії. Місцевий губернатор заявляв, що над Рязанською областю російська ППО збила начебто аж 8 дронів. І, за його словами, уламки безпілотника впали на територію промислового підприємства. Наслідки усуваються. Моніторингові ж телеграм-канали уточнюють, що під ударом опинилася ЛО АВТ-6. Це установка, яка спершу очищає нафту від солей і води, а потім розділяє її на фракції за допомогою нагрівання і перегонки. Цифра 6 означає, що ця установка розрахована на переробку близько 6 мільйонів тонн нафти на рік. Але на багатьох заводах такі установки були модернізовані, і тепер вони можуть працювати у 2-2,5 рази продуктивніше, ніж зазначено в їх назві. Командир же сил безпілотних систем Роберт Бровді підтвердив, що лише за 2 тижні серпня виробничі можливості Росії скоротилися внаслідок ударів на 21%.